Людина вже вміє якось плавати, вона навчилась, в неї щось там виходить періодично. І тут приходите ви, такий дивитесь, людина у воді. І просто мовчки, нічого її не питаючи, кидаєте їй рятівний круг, кричите: «Боже, ти у воді, скоріше, давай я тебе врятую, давай!» А людина така пливе, і людина в дорослій позиції скаже: «Е, альо, я якби самостійно якось розберусь, ну, я не просив цього, я просто тут плаваю». Да? А людина в досить інфантильній позиції, яка там просто зі стражданнями в цій воді знаходиться, подивиться така: хм, прикольно, а чому мені тоді напрягатись, якщо можна просто вчепитись в це і мене зараз дотягнуть до цього берега чи кудись там дотягнуть. Сьогоднішнє відео присвячено саме для тих, хто бере зайву відповідальність за своїх клієнтів і через це почуває себе менш цінним спеціалістом. В цьому відео я не буду торкатись теми рятівника у, в контексті міжособистих відносин, таких любовних між чоловіком та жінкою, в парі, в родині, а хочу зачепити цю тему саме в контексті роботи з клієнтами та присутності в Інстаграм. Тому що, на мій погляд і на мій досвід, саме ці два прояви, вони максимально можуть залучати саме цей синдром, синдром рятівника. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, де ви, на якому етапі впадаєте, а може не впадаєте в цей синдром. Взагалі, синдром рятівника проявляється дуже яскраво в двох моментах. Перший, коли ви самостійно знаходитесь в ньому і постійно намагаєтесь залучити в цю свою гру інших. Або навпаки, ваші клієнти і, наприклад, ваша, ваша аудиторія, ваші підписники залучають вас в цю гру і запрошують стати цим рятівником. Давайте розглянемо ці дві ситуації.
I made a choice. This is my path.
Я знаю, що мене дивляться багато людей допомагаючих професій, і саме через це я зачепила цю тему, тому що допомагаючі професії і синдром рятівника, вони йдуть дуже поряд. І нам важливо відокремлювати ці два поняття, щоб не впадати в цей синдром і бути більш ефективним професійним спеціалістом. Коли ви працюєте з клієнтами, ви можете якось їх результати, конкретно ваших клієнтів, поєднувати з вашою цінністю і вашим професіоналізмом. Наприклад, прийшов до вас клієнт на консультацію. І завдання консультації взагалі полягає в тому, щоб ви дали відповідь на певні питання, які є у людини. Тобто, якщо ми розглянемо на більш таких зрозумілих прикладах і відійдемо від усіх цих психологічних допомагаючих професій. Коли людина приходить до лікаря, вона не сподівається, що після цього візиту в неї відразу зростеться якось рука, якщо вона зламана.
It's unbelievable.
It's a miracle.
Або людина не сподівається, що після одного візиту до лікаря в неї виросте дуже гарне волосся, якщо вона прийшла там до трихолога, наприклад. Людина, коли йде до такого спеціаліста, вона хоче знайти саме ту свою відповідь на питання, яке дуже довго їй болить. І саме тому людина обирає цих спеціалістів, вона придивляється до їх підходу, як вони працюють, які в них результати. І йде на цю консультацію до лікаря, щоб знайти зрозумілу відповідь на своє питання, зекономити свій власний час у пошуках цієї відповіді. Це зрозуміло, так? І здається, що начебто тут все логічно. Але коли справа торкається психологів, коучів, людей, які якось працюють із внутрішнім станом людини, або ес ем ем-спеціалістів, в ці моменти ми якось забуваємо про оці зрозумілі нам речі. Ми відразу починаємо ставитись до цієї консультації як «О Боже, мені точно потрібно щось розказати терміново таке, щоб людина пішла з цієї консультації з суперінсайтами і відразу побігла все робити». Тобто ми вимагаємо від цього нашого клієнта підтвердити якось нашу цінність. І саме в цьому полягає ось цей парадокс синдрому рятівника саме в контексті роботи з клієнтами. Ми чіпляємось до цього бідного клієнта в надії, що він зробить якісь певні дії після нашої консультації, наприклад, і відразу ми відчуємо себе дуже крутими спеціалістами. І виходить, ми робимо це не заради результату клієнта. Тому що якби ми це робили заради результату клієнта, то відразу ми по-іншому б ставились до цього. Що я тут маю на увазі? Іноді людям потрібен час для певних трансформацій, і чим глибша робота на консультації, тим більше часу людині потрібно все це усвідомити, відчути, якось розкласти по поличкам. На це потрібен час. І тільки цінний спеціаліст, який впевнений в своєму професіоналізмі, який впевнений в тому, що його цінність не залежить на мільйон відсотків тільки від того, зробив клієнт чи не зробив. Ще один прояв синдрому рятівника саме в контексті ведення блогу – це позиція
I'm God.
Я зараз відкрию вам очі, і ви побачите ту правду, яку ви маєте побачити. Ось ця, знаєте, позиція Бога, коли ти глаголиш якусь істину і ну прям зараз я вас всіх врятую. Так от, коли таким чином людина веде блог, вона також намагається якось дібрати ось цю всю цінність зовні. Вона збирає навколо себе ось таких людей в дуже інфантильній позиції, які піддакують їй, кажуть: Боже, ви такий геніальний, Боже, дякую, відкрили мені очі. І справа в тому, що така аудиторія і такі клієнти, вони мінімально спроможні на власні результати. Тому що такі люди, вони дуже активно можуть сприймати від вас інформацію, поглинати її. Це люди-споживачі. Але щоб самостійно дійти до якихось висновків, якось самостійно налагодити дисципліну після цієї консультації з вами і працювати, такі люди навряд чи на це спроможні. Уявімо, що ви вже такий дорослий, сформований, цінний спеціаліст, напевно, ви такий і є, але якимось чином на вашу консультацію потрапила людина, яка дуже в такій жертовній позиції. І це завжди така, знаєте, такий екзамен на стійкість. Тому що ця людина може як себе вести? Вона може послухати вас, піти собі, ви начебто закрили це питання, начебто людина вже зрозуміла, як виходити їй далі з цієї ситуації, проходить час, і вона пише вам, просто нічого не виходить.
Oh no.
Просто у всіх виходить, а в мене ні. От чому завжди так? Що може зробити спеціаліст, який відчуває небезпеку щодо своєї цінності? Подивитись на все це і такий, блін, а я, напевно, якось щось не так провів, якось так консультацію провів, що, що людина не змогла дійти до свого результату. Ну от вона мені це пише, мені ж потрібно тоді допомогти. І ви можете відразу впрягатись, включатись і якось активно починати рятувати цю людину, тому що вас запросили в цю гру, а ви погодились.
I want to help you. I want to help you get whatever you want.
При цьому, якщо ви запитаєте цю людину, це дуже важливо, чи робив ти щось з того, що я тобі сказав на практиці. Зазвичай, якщо ви правильно будуєте свою консультацію, людина йде з чітким планом дій, наприклад, з розумінням, що їй далі робити, і стається найцікавіше, будь ласочка, дій, все в твоїх руках, але людина в жертовній позиції, вона цього не зробить і не зможе зробити, тому що знайти в собі всередині сили на активні, зрозумілі дії, які потребують дорослості, це важко. Краще написати цьому спеціалісту, якого я брала консультацію чи брав, і запросити в свою класну гру, щоб мене врятували.
В основі цього синдрому завжди лежить нецінність всередині себе. І через цей синдром рятівника, через усі ці активні дії по порятунку людини, яка цього не просила, або по надяганню на себе якогось образа Бога, проповідника, який зараз вам розкаже всю істину, як має бути. Це все про добір цієї цінності ззовні. Але ви ж розумієте, що так не працює. Тому давайте у коментарях з вами трошечки подумаємо вголос. Як ви відрізняєте, коли ви вже починаєте рятувати людину, або коли вона вас запрошує в цей такий, в цю таку гру, а коли людині дійсно потрібна допомога? Пишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях, я з радістю почитаю, поспілкуюсь з вами. І до зустрічі до наступного відео.